Привіт, на каналі Mister Bohdan. Ми сьогодні спостерігаємо за птахами, горобцями. Як ви вже дивились наше відео. І сьогодні ми спостерігаємо за горобцями, а я гріюсь на сонці в очках, як на морі.
Привіт! Сьогодні ми спостерігаємо за горобчиками. От у нас трошки підтанув сніжок, тож вони стрибають і збирають на землі, що там є поживного для них. Наші маленькі гості збирають зернятка, якісь ягодки, якісь крихточки. І цим живляться.
Чого вони не бояться цього звука?
Ну, це ж тихенький звук. Якщо якийсь різкий шум, то тоді вони полохаються, звісно. Давайте роздивимось наших гостей. У них коричневі шапочки на голівках. Я бачу, що щічки в них білі, а на білих щічках маленькі червоні плямки.
Це польові.
Так, Богдан правильно підказує, це польові горобчики. Саме так. В Україні дуже поширені польові горобчики і горобчики хатні. І в нас тут теж є хатні горобчики, я бачила їх. І вони навіть у нас дружать між собою, тому що бувало так, що я бачила на одному дереві і горобчиків польових, і горобчиків хатніх. Чим вони відрізняються? Горобчики хатні, вони трошки більші за польових. І в них немає на щічках білих плямок із чорненькими крапочками посередині. У них щічки сірі. Тому це найпростіший спосіб відрізнити їх. Дивись, як вони перестрибують з гілочки на гілочку. Гріються на сонечку, вже понаїдалися і гріються на сонечку.
Опять чуть-чуть.
І цвірінькають, весну вже закликають. Перелетіли, ось знову перелетіли. Горобчики живуть завжди зграями.
І в зграї завжди є чатовий, тобто той, хто слідкує за безпекою. Якщо, наприклад, наближається кішка чи наближається якась інша небезпека, чатовий швидко всіх сповіщає особливим звуком, і вони всі переміщаються в безпечне місце.
А буває, що він не бачить кішку, бо вона хорошо прятається.
Ну да, і коти вміють дуже тихо підкрадатись, тож буває, що полюють горобчика якогось. В зграях так їм і легше і їжу здобувати, і захищатися. Тому що коли хтось нападає, вони, звичайно, такий галас здіймають, так намагаються захиститись. Ви знаєте, горобчики, на відміну від інших птахів, не відлітають до теплих країв. Вони завжди живуть поруч з нами. Вони пристосовані для того, щоб знаходити їжу поруч з людськими домівками. Тож, взимку на полях, в лугах, в садочках, коло людських домівок, на смітничках вони знаходять собі поживу і можуть зимувати поряд із нами.
Если хотите,
І ще вони дуже домашні. Коли вони вибирають собі якийсь район для проживання, то завжди в цьому районі і живуть, далеко нікуди не відлітаючи.
а знаєте, що якщо ви хотите, щоб побачити дуже близько горобчика, кидаєте сюди аж зернятка на вікно, і ви побачите, що до вас пробирається горобчик на відкритому вікні.
Мені здається, що ми йому такі самі цікаві, як і він нам. Ми спостерігаємо за ним, дивимось уважно, спостерігаємо, а він, здається, прислухається і спостерігає за нами. Дуже цікаво. Ми з Богданом їх підгодовуємо і часто за ними спостерігаємо. І, можливо, ця зграйка вже звикла до нас, вже звикла до наших голосів, тож і поводиться так безпечно. Такий допитливий малюк.
То.
А ось горобчик. Наш маленький гість клює крихточки, тому що ми взимку підгодовуємо горобчиків. Ми кидаємо їм зерно чи крихточки хліба. Тому що часто взимку, коли дуже холодно, і горобцям немає що поїсти, коли товстий шар снігу вкриває всю землю, і дерева, і кущі, деякі горобчики гинуть. Тож ми їх взимку зазвичай підгодовуємо.
А от зараз сніжок підтанув, тож вони легко собі і їжу можуть здобути, і водички попити. Горобчики – це одні з найменших пташок в Україні. Вони легко вмістяться на маленьку дитячу долоньку.
Ну-ка, машинка заїжджає на подсошку. Но можно, чтобы она подсохла?
Навесні пташки починають створювати пари. Самочка і самець разом будують гніздечко, вимощуючи його пір'ячком, травинками, соломинками. Потім самочка відкладає яйця, разом вони їх висиджують, піклуються про маленьких пташенят, годують їх.
І також це інтересно дітям і мені.
І коли вже пташенята стають самостійними, то тоді пара може зайнятися новою кладкою.
Відлетіти, да?
До речі, маленьким пташенятам горобці приносять за день їжу по 300 разів. Уявляєте, як це багато? І в цей час вони знищують дуже багато комах, шкідників дерев. Комах, гусеничок, яких приносять своїм діткам. Ми з Богданом кидали горобчикам зерно і крихточки хліба, і от уже перший горобчик знайшов наші зернятка і клює.
І не боїться, бачите?
І не боїться. Богданчик зараз знову йому кидає потрішки зернятка, але так, щоб його не сполохати. Перелетів на кущик.
Ой, пока-пока. Подписывайтесь на канал Mister Bohdan. Если вы хотите кушать, берите хлебчик.
Ми підгодовували горобчиків зерном і хлібом, і Богдану теж захотілося з'їсти хліба. Не тільки горобчики люблять хлібчик, так? А й дітки теж, особливо скоринку. Ну що ж, на цьому ми прощаємось з вами. Пока!